Ми живемо у світі, де, на превеликий жаль, існує таке негативне явище, як насилля. Прояви насильства супроводжують людство з давніх давен. Упродовж тисячоліть одна людина кривдить іншу людину, чинить насильство щодо неї. У світі постійно відбуваються війни, напади на людей, дискримінація та приниження. Ми вже звикли сприймати насильство як щось неминуче, але ж прояви насильства порушують права людини, принципи вільного та справедливого існування. І коли насильство чиниться поруч з нами, чи у нас в домі, в школі, на вулиці, ми можемо зупинити його. Іноді ми не усвідомлюємо, що втягнуті в коло насильства, бо можемо не знати, що впевнені, насильницькі акти щодо нас порушують наші права, честь та гідність. Не знаємо своїх прав. Як захистити себе? Пам'ятай, ти не один. Як зупинити підліткове насильство? Продивися далі, щоби дізнатися, як захистити себе та своїх друзів. Насильство – це будь-яка поведінка, що має на меті завдати шкоди іншій людині. Важливо розпізнати різні його форми, щоб ефективно їм протистояти. Фізичне насильство – штовхання, удари, ляпаси, будь-яка дія, що завдає фізичної шкоди. Психологічне насильство – образи, погрози, приниження, ігнорування, дії, що руйнують твою самооцінку. Кібербулінг – це використання цифрових технологій для цькування або залякування інших. Він може мати серйозні наслідки для психічного здоров'я жертви. Публікація образливих коментарів, розміщення принизливих повідомлень в соціальних мережах або чатах, поширення особистої інформації, розкриття приватних даних без згоди особи. Твоя безпека найважливіша. Не залишайся наодинці з проблемою. Ти заслуговуєш на повагу і безпечне середовище. Тож як захистити себе від насильства? Встанови особисті кордони. Чітко визнач, що для тебе прийнятно, а що ні. Не бійся говорити. Повідом про випадки насильства дорослим, яким довіряєш. Шукай підтримки, розмовляй з друзями, родиною або психологом.
Ти свідок насильства. Що ж робити? Не ігноруй, втручайся, якщо це безпечно для тебе. Повідом, розкажи дорослим або поліції. Підтримай жертву. Покажи, що ти поруч. Твоя підтримка може змінити чиєсь життя. Будь сміливим і допоможи тим, хто цього потребує. Куди звернутися за допомогою? На національну гарячу лінію, поліцію, до психолога. Не соромся просити про допомогу. Є люди, які готові вислухати і підтримати тебе. Разом ми зможемо зупинити насильство. Об'єднаємо зусилля, щоб створити безпечне та сприятливе середовище для всіх підлітків. Твоя участь важлива. Не мовчи. Твоє слово має значення. Поділися цим постом з друзями, щоб разом зупинити підліткове насильство. Твоя підтримка важлива. Разом ми все зможемо.